Регуляція росту ячменю. Для чого потрібна і які препарати використовувати? Контроль росту ячменю – це не просто техніка. Це важлива частина інтенсивної технології вирощування. Регулятори росту допомагають зберегти врожай, запобігти виляганню і поліпшити якість зерна. Навіщо потрібна регуляція росту? По-перше, щоб знизити ризик вилягання. Коли стебла слабкі, урожай лягає на землю. Обробка регулятором зміцнює стебло, і рослина стоїть рівно до самого збирання. По-друге, щоб зменшити стрес. Регулятори покращують стійкість до спеки, посухи та інших несприятливих умов. По-третє, контроль висоти. Занадто висока рослина – це більший ризик поломки. Оптимальна висота – це зручне збирання і менші втрати. І, звісно, стабільна врожайність. Рослини розвиваються рівномірно і дають більше зерна. Які препарати використовують? Перший варіант – Стопрост. Діюча речовина – хлормекват-хлорид. Він впливає на синтез гіберелінів, уповільнює ріст, зміцнює клітини. Норма внесення – від одного до півтора літра на гектар. Оптимальний час – фаза кущення. Другий варіант – Трінекс. Містить триназапакетил. Зменшує висоту рослин, робить стебла коротшими та міцнішими. Норма – від нуля цілих чотирьох до нуля цілих восьми літра на гектар. Працює з кущення і аж до прапорцевого листка. Третій варіант – альфа-етафон. Діюча речовина – етефон. Він розкладається до етилену, природного регулятора росту. Сприяє укороченню міжвузлів. Вносять у нормі від двох до двох цілих двох десятих літра на гектар. Обробку проводять у фазі виходу в трубку або прапорцевого листка. На що звернути увагу під час внесення? По-перше, дотримуйтесь строків. Чітко дотримуйтеся фаз, зазначених у інструкції. По-друге, не перевищуйте норму. Занадто велика доза може пригнічувати ріст. По-третє, умови. Температура від десяти до двадцяти п'яти градусів, безвітряна і суха погода. Не обробляйте, якщо рослини перебувають у стресі. У такому випадку спершу обробіть препаратом гумат-лист – один літр на гектар. Регулятори можна змішувати з фунгіцидами або інсектицидами, але перед цим зробіть тест на сумісність. Підсумок. Регуляція росту – це інвестиція в стійкість та врожайність. Трінекс, альфа-етафон, Стопрост. Усі вони допомагають отримати сильні рослини, рівні поля і стабільний урожай. Для підбору препарату звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.